Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української мови, на якому ми продовжимо говорити про особливості побудови твору опису процесу праці. Про процес праці ми вже говорили на одному із уроків розвитку мовлення. Так, у нас знову урок розвитку мовлення. А сьогодні ми будемо намагатися створити власну розповідь з елементами опису певних дій за власним спостереженням. Тобто, знову ж таки, про опис процесу праці. Чому саме процесу праці ми надаємо так багато уваги? Ну, можливо, тому що взагалі наш народ з давніх давен дуже цінував працю і роботу, і взагалі працьовиту людину. Тож, звичайно, протягом свого життя ми працюємо, ми не сидимо без діла. І праця нас оточує щодня, ми щось робимо, або ж допомагаємо комусь, або самі стаємо свідками якогось процесу праці, то, звичайно, ми сьогодні про це говоримо. А саме, сподіваюся, що у кожного з вас є улюблена справа, яку ви дуже любите робити. Ми сьогодні про це й поговоримо, і як же це все описати. Повірте, це не складно. Улюблена робота справді приносить задоволення. Як казав Вільям Шекспір, робота, яку ми виконуємо охоче, зцілює болі. А народна мудрість, до речі, українська, свідчить про те, що знаєш, що вмієш, за плечима не носити. Знання завжди і вміння ваші, які ви набуваєте в процесі свого розвитку, десь знадобляться. Ну, звичайно, ви, можливо, готуєте обід, чи прибираєте у кімнаті, чи, можливо, допомагаєте лагодити паркан, наприклад. Ну, для чого, здавалось би, нам це треба вміти? Чи, можливо, ми можемо обійтися і без цього? Ну, звичайно, ми не можемо без цього обійтися, адже це та праця, з якою ми стикаємося щодня, повсякденна праця. А, можливо, у когось з вас є улюблене хобі, тобто та робота, яка приносить вам задоволення, то взагалі це чудово, ви можете розказати про неї. Отож, що ж таке праця? Тлумачний словничок підказує нам, що це діяльність людини, сукупність цілеспрямованих дій, що потребують фізичної або розумової енергії і мають своїм призначенням створення матеріальних та духовних цінностей. Тобто бачимо, що це певний процес, так, на який людина застосовує або фізичні сили, так, або ж матеріальні, так, тобто людина або думає, тобто це розумова діяльність, або фізична діяльність, в кінці якої ми маємо певний продукт. Так, наприклад, коли письменник створює книгу, він потім має в результаті продукт, якесь оповідання або якийсь вірш.
Це розумова праця. А фізична праця – це, наприклад, коли ви працюєте, ну, наприклад, те ж саме вишивання, так, поміркуємо, яка ж вона праця? Це може бути вишивання, адже в процесі діяльності людина створює що? Людина створює, ну, якусь уже готову вишиту роботу. Або ж, наприклад, це приготування звичайної страви якоїсь, так, приготування їжі, або прибирання в кімнаті, в квартирі, або ось, як ми бачимо, роблять героїні ось на світлині бойових гусаків, тобто можна вишити іграшки, можливо, хтось може виготовити якісь вироби з дерева, хлопці там на трудах виготовляють якісь рамочки, виготовляють панно. Малювання, створення картини – це теж праця, адже в результаті є продукт, це картина, в'язання, тобто дуже багато видів діяльності є. Так, ну, зверніть увагу, що, наприклад, колекціонування там марок, там, наприклад, чи колекціонування монет – це не діяльність, це просто ваше, ну, таке захоплення, так, адже, ну, який результат? Отож, зверніть увагу на домашню працю, виберіть, що ж ви любите з цього всього робити. Ну, звичайно, це цілий процес. Чому? Тому що людина до нього готується. Наприклад, щоб намалювати картину, людина спочатку придумає, що вона буде малювати, так? Потім обирає, на чому вона буде малювати, чим вона буде малювати, там пензлі, це фарби і так далі. Якщо, наприклад, виготовити, скажімо, ту ж саму рамочку, то людина вибирає там, ну, дитина, наприклад, вибирає, що це буде рамочка, якого розміру вона буде, для чого, що в ту рамочку можна буде поставити, так? З якого матеріалу це буде рамочка, там, починає цей матеріал добирати і так далі, якось його проєктувати, використовує якісь інструменти. Тобто це цілий процес. Отож, оце і є праця. Звичайно, домашня праця, повсякденна – це одна справа, але не забуваємо, що у нас зараз, на жаль, війна, і війна розширює види діяльності людини. Так, ось батько із сином майструють дрони, так, сьогодні деякі майструють дрони, плетуть сітки, виготовляють окопні свічі і навіть хімічні грілки, пічі для воїнів у бліндажі, там, наприклад, чи в окопи. Тож, справді, це теж певний процес, адже для цього потрібні якісь матеріали, йде підготовча робота, йде якась і фізична, і розумова сила, потрібно поміркувати, потрібно якісь вправні рухи робити. Можливо, хтось із вас теж займається якимось із цих видів діяльності і може з задоволенням розказати і про цей вид праці. Отож, справді, як я вже говорила, ми впродовж свого життя чимось займаємося. І наш народ здавна вважався працелюбним, тому що справді у праці людина розвивається, вона набуває якихось певних знань, вмінь. І, звичайно, дуже велика кількість народних прислів'їв є про працю. Наприклад, без роботи день роком стає, будеш трудитися, будеш кормитися, хто рано підводиться, а за тим і діло водиться. Без діла слабіє сила, за один раз не зітнеш дерева враз, хто багато робив, той багато знає. І, можливо, ви помічали, що навіть ваші бабусі чи дідусі теж, здавалось би, на пенсії, але вони не можуть сидіти без діла, вони хочуть бути корисними, вони хочуть щось робити, навіть коли у них уже геть зовсім немає сил. Справді, адже праця створює людину, вона й робить людину благородною. Пригадаємо, діти, назвіть типи мовлення. Це вже ми від праці поступово переходимо до нашої роботи, а ми повинні створити твір-опис у художньому стилі. Тож назвіть типи мовлення. Звичайно, це опис, роздум і розповідь. А який же твір ми називаємо описом? Що таке опис? Пригадаймо. Це текст, який в усній чи писемній формі дає словесне зображення основних ознак предмета, явища, особи чи процесу. А що ж таке процес праці? Ми вже з вами говорили, що це таке? Пригадайте. Це система послідовного виконуваних це система послідовних виконуваних трудових операцій, яка обов'язково має певний результат, вихідний продукт. А яку ж особливість має розвиток дії у творах опису процесу праці? Розвиток дії відбувається за рахунок того, що кожна наступна думка додає до сказаного щось нове. З яких же основних частин складається опис процесу праці? Підготовчий етап, опис послідовного виконання праці і опис результатів роботи. Тобто ми маємо ось такі три основні етапи. А пригадайте стилі мовлення і назвіть найхарактерніші ознаки художнього стилю. А допоможе вам в цьому хмара слів, яку ви бачите на екрані. Ну що, пригадали, чим художній стиль відрізняється, наприклад, від ділового чи наукового? Якщо ні, не пригадали, чи, можливо, вам важко, то далі дивіться і слухайте. Розповідь про трудовий процес може бути складена в науковому, діловому або художньому стилях. Ми про це вже говорили. У науковому стилі описи процесів праці подаються узагальнено. Трудові дії не стосуються певного часу. Найчастіше вживаються дієслова третьої особи множини – роблять, будують, складають вони, хтось. Використовується поєднання слів можна, треба, необхідно, варто з неозначеною формою дієслова.
Розповідь має характер інструкції, відсутні емоційно забарвлені слова і слова в переносному значенні, і тон викладу нейтральний. Мета наукового стилю – це передати точні узагальнені відомості про процес праці, або про якісь послідовно виконані дії. Ну а художній стиль відзначається образністю, емоційністю. У ньому широко використовуються художні засоби, епітети, порівняння, метафори, оцінні слова, емоційно забарвлена лексика. Мета такої розповіді – передати ставлення мовця до процесу праці. І зверніть увагу, що коли ми говоримо про художній стиль або складаємо текст у художньому стилі, то у нас вже є трудова дія, стосується конкретної особи. В нас є конкретні виконавці дій. Хто ж виконує цю справу? І найчастіше вживаються дієслова там першої чи другої особи однини чи множини. Тобто в нас є конкретні виконавці дії і, звичайно, уже характер не носить якоїсь інструкції, а чітко виконуються дії і в першу чергу показується ставлення до таких дій, як там людина, ми можемо відчути, чи з любов'ю людина виконує цю роботу, чи нехотя вона її виконує, чи людині подобається результат своєї праці, тобто саме емоції. Мета – передати не тільки саму працю, а як же людина ставиться до цієї праці. Ось те, що вам потрібно буде зробити. Тобто вам потрібно буде розповісти про свою улюблену працю, те, що ви любите робити, або, можливо, ви колись з кимось виконували якусь працю з задоволенням, і саме передати ваше ставлення, не просто описати, що ж ви робили послідовно, а ще й щоб відчувалося у вашому тексті ваші емоції. Попрацюємо з текстом. Як ми із сестрою виготовили аплікацію із соломи. Уже в назві ми можемо зрозуміти про що. Що ми із сестрою, тобто в нас є конкретні виконавці дії. Ну і виготовляється аплікація із соломи. Прочитаємо, будь ласка, цей текст і розглянемо на практиці, з яких частин він побудований і які слова для цього використовуються. Спочатку за допомогою ножиць я відділив соломинки від вузлів, колінець. Після цього сестра поклала соломинки до каструлі, залила їх крутим окропом і щільно закрила кришкою. Наступної доби вона дістала соломинки з води, ножем розітнула кожну з них уздовж та з обох сторін попрасувала гарячою праскою.
Призначену для роботи поверхню, тло, я зачистив наждачною шкуркою. Потім сестра опрацювала її 4% розчином марганцево-кислого калію. Пізніше я олівцем наніс на вже висохлу поверхню контур майбутньої аплікації. Випрасувані соломинки ми удвох ножицями розрізали на квадратики, прямокутнички й ромбики. Кожен шматочок соломинки я змазував фотоклеєм, а після цього сестра прикріпляла його до окресленого контура рисунка. Наклеєний шматочок я міцно притискав вологою ганчіркою. Насамкінець ми вкрили увесь виріб безколірним лаком. Текст взятий із творів Олександрової. <clears throat> Отож, поміркуємо, діти. Для початку. Чи можна цей текст назвати описом праці? Звернули увагу, що який в нас був підготовчий етап. Тобто спочатку відділили соломинки від вузлів і запарили їх, так? Залили їх крутим окропом і щільно закрили кришкою. Ось ми бачимо підготовчий етап, як же готувалися до цієї роботи. Так? Далі йде другий етап, власне робота. Ось так. Дістала соломинки з води, розітнула, попрасувала, тобто зверніть увагу, що в такому тексті буде велика кількість дієслів. Я зачистив, опрацювала, наніс, розрізали, так, я змазував, прикріпляла, наклеєний шматочок притискав, тобто бачимо, але в нас немає вже самого результату праці. Так, на сам кінець ми вкрили увесь виріб безколірним лаком, тобто ось такий стислий, можна сказати, твір. Так, в третій про результат праці в нас говориться ось саме одним реченням. Але зверніть увагу, для того, щоб була послідовність викладу думок, послідовність дій. Які ж слова для цього використовуються? Ось дивіться, будь ласка, спочатку, після цього, наступної доби, <clears throat> потім, пізніше, так, після цього, знову ж таки, і на сам кінець. Ось такі слова, бачите, звичайно, це не означення, це, звичайно, обставини, але їх просто підкреслила хвилястою лінією для того, щоб ви їх побачили, що саме ось такі слова можуть використовуватися для того, щоб показати послідовність виконання дій, в якій послідовності вони виконуються. Отож, як ми зрозуміли, що в нас є конкретний виконавець дій, виготовляється аплікація із соломи, тобто справді це цілий процес. А тепер поміркуємо, діти, а в якому стилі написано цей текст?
Ну, звичайно, як таких емоцій у нас малувато, майже немає слів у переносному значенні та епітетів, але ми бачимо, що це все ж таки художній стиль. Тобто науковий трошечки схожий, так, адже використовується от 4% розчином марганцево-кислого калію, поверхню, наждачною шкуркою, опрацювала. Тобто ось такі начебто слова. Але звертаємо увагу, що в нас праця стосується конкретного виконавця. Це не інструкція, це все ж таки більше тяжіє до художнього стилю, бо використовуються і зменшено пестливі слова, квадратики, прямокутнички, ромбики, шматочок, соломинки. Ось з таким от все ж таки використовуються зменшено пестливі слова. Щоправда, складно зрозуміти, як виконавець ставиться до цього процесу, з задоволенням чи ні. <clears throat> Все дуже так скупо описано, все схематично, коротко. Ну і, звичайно, хотілося б, щоб в цьому тексті було більше сказано, чи задоволений виконавець результатом власної дії. Отож, діти, коли ви будете складати власний текст, то, будь ласка, додайте більше емоцій, більше якихось художніх засобів для того, щоб відчувалося, як же ви ставитеся до тої праці, яку ви будете виконувати, про яку, точніше, ви будете розповідати. Адже зверніть увагу, що в темі вказано, що це улюблена праця. Тому ви повинні і передати цю улюблену працю. Ну, ось такий бачимо текст як зразочок. Як же можна описати, наприклад, як виготовляють аплікацію із соломи? Ну і, звичайно, вам пам'ятка. Як же складати твір опис процесу праці? У вступній частині твору вкажіть на особу, що виконує роботу, і зазначте назву трудової дії. В основній частині твору, описуючи безпосередньо процес праці, обов'язково дотримайте чіткої послідовності виконання дій, використовуючи при цьому спеціальні слова спочатку, потім, пізніше, затим, насамкінець, перед тим як, після того як, для того щоб та інші. Тобто ось ці слова ви можете собі записати для того, щоб потім їх використовувати. Під час опису трудового процесу вживайте слова, що аналізують виконувані операції. Ось саме ті слова, які допоможуть вам передати ваше ставлення. Працювати швидко, легко, серйозно, спокійно, творчо, цікаво, зосереджено, вправно. Праця успішна, благородна, відповідальна, напружена, нелегка, плідна, радісна, сумлінна. Запишіть собі ось ці слова. Можливо, саме ви щось виберете і використаєте у власному творі.
З метою створення тексту опису процесу праці в художньому стилі використовуйте художні засоби, епітети, метафори, порівняння та інші. Пам'ятайте, що основною метою художнього опису трудового процесу є характеристика людини під час роботи та її ставлення до праці. Ну і ваш орієнтовний обсяг твору – це 1,5-2 сторіночки. Тож, будь ласка, натисніть на паузу і запишіть собі те, що вважаєте за потрібне із цієї пам'ятки. А ми працюємо далі. І знову ж таки лексична робота. Готуємо собі певний словничок, який ми використаємо. Доберіть синоніми до слова «працювати», ну, щоб уникати зайвих повторів. І також доберіть означення до слів «праця» і «рухи». Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо? Так, працювати – це трудитися, робити, виготовляти, виробляти, виконувати, створювати. А які синоніми дібрали ви? А до слова «праця» можна дібрати такі слова: напружена, важка, легка, цікава, успішна, натхненна, розумова, фізична, благородна. Зверніть увагу, що саме ось ці епітети можна використати і показати ними власне ставлення до того, про що ви будете писати. А які ж можуть бути рухи людини? Зверніть увагу. Впевнені, чіткі, точні, повільні, швидкі, енергійні, обережні, ритмічні, автоматичні. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і допишіть собі те, що вважаєте за потрібне. А ми працюємо далі. І, звичайно, не треба забувати, що ми з вами вже вивчили дієприслівниковий зворот. А ви звернули увагу, що в тексті описі процесу праці велику кількість ми будемо використовувати саме дієслів. Але ваше завдання – використати у власному тексті декілька речень із дієприслівниковими зворотами. Спробуємо пригадати, що таке дієприслівник, ну і утворити дієприслівникові звороти. Натисніть, будь ласка, на паузу і від поданих дієслів утворіть дієприслівники, а також декілька уже утворених сполук уведіть у речення. Тобто 2-3 сполуки використайте і побудуйте речення з дієприслівниковими зворотами. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо. Розкресливши на папері, вирізавши з картону, наливши до каструлі, приготувавши до роботи, розклавши на столі, надягши фартух, миючи підлогу, витираючи пил. Так, ці дієприслівники разом із залежними від них словами утворюють дієприслівниковий зворот. Ми пам'ятаємо про те, що дієприслівникові звороти завжди виділяються комою. В принципі, як і одиничні дієприслівники. Не виділяються лише, пригадуємо, коли вони становлять фразеологізми, або ж коли Вони, до речі, фразеологізми ви теж можете використати. Наприклад, не сидіти, склавши руки, так? <clears throat> Не б'ючи байдики і так далі. Тобто такі фразеологізми ви теж можете використати, але вони не є дієприслівниковими зворотами, і ми їх комами не виділяємо. А також одиничні дієприслівники, які стоять відразу після присудка і відповідають на питання, як, яким способом. Які ж речення ми можемо побудувати з поданими дієприслівниковими зворотами? Ну, наприклад, розкресливши на папері мітки, обережно починаю приклеювати деталі. Або, приготувавши до роботи стіл, починаю творити. Розклавши на столі продукти, чіткими рухами починаю дрібно нарізати. Миючи шваброю підлогу, люблю пританцьовувати. А, до речі, коли ви прибираєте в кімнаті, ви любите танцювати чи, можливо, наспівувати собі, <laughs> можете написати і про це. І таким чином ви проявляєте своє ставлення до певного процесу праці, адже у вас результат – чиста кімната, в якій ви отримуєте задоволення. Не забувайте про правильну побудову речень із дієприслівниковими зворотами. Пам'ятайте, що в такому реченні обов'язково наявний підмет. В цьому реченні, якщо в нас навіть підмета немає, ми можемо сказати, я обережно починаю приклеювати деталі і я розкреслю на папері мітки. Тобто обидві дії, і присудка, і дієприслівника, стосуються підмета. І ці дії підмет виконує одночасно, ну або з невеликою різницею у часі. Не забувайте про це, щоб у вас не було граматичних помилок. Отож, дієприслівникові звороти пригадали. І нарешті варто зауважити, що у тексті розповіді про процес праці з елементами опису та роздуму називаються ознаки виконуваних дій та їх аргументація, тобто для чого, навіщо виконуємо кожну дію. Це робить текст змістовнішим і багатшим. Інколи в текстах художнього стилю з метою більш виразного пояснення людського настрою, внутрішнього стану чи самооцінки використовують такий художній засіб, як аналогія. Аналогія нагадує розгорне порівняння, коли характеристику одних явищ заміняють розповіддю чи описом інших, більш зрозумілих читачам, виразних. Трапляється, що якийсь епізод з людського життя, певні вчинки, процес становлення характеру, формування певних рис порівнюють із процесом праці. Наприклад, ось із твору Василя Стуса. Кожна людина твориться, самонароджується, хто ти є поки що? Кавалок глини сирової пластичної. Бери цей кавалок у обидві жмені і мни доти, поки з нього не вийде щось тверде, окреслене, перем'яте. Мни глину, поки не відчуєш під мозолями кремінь. Творися ж, ось як красиво, говорив Василь Стус.
Ну і, звичайно, невеличкий орієнтовний план. Складається з чотирьох основних частин. Ну, я додала ще одну, це висновок, ваш настрій після виконання роботи. Звичайно, підготовчий етап для виконання якоїсь роботи, в якому ви розказуєте, хто виконує дію, ви самі, чи, можливо, ви допомагаєте, чи спостерігаєте за чиєюсь працею, що саме виконується і що потрібно приготувати для роботи. Саме друга частина – опис послідовного виконання праці. Третє – опис результатів роботи, що вийшло, як то кажуть, в результаті, що вдалося зробити. Ну і висновочок, в якому напишете настрій після виконання роботи. Чи задоволені результатом, чи, можливо, не задоволені, чи хотілося б краще, а вдалося, як завжди. Ну і таке буває. Тому натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть собі орієнтовний план. До речі, чи знаєте ви те, що є такий термін «макджоб»? Таким словом називають непрестижну і низькооплачувану роботу. До речі, найстаріший працівник працював у Нью-Джерсі. Навіть коли йому виповнилося 100 років, він все одно продовжував ходити на роботу. У однієї бельгійки був найдовший робочий день. Вона безперервно смажила картоплю фрі протягом 78 годин. Близько половини всього життя більшість людей проводять на роботі. А в Антарктиді існує професія – піднімач пінгвінів. Ви знали про це? Такі робітники повинні піднімати пінгвінів, що впали на спину. Це відбувається з-за того, що птахи, дивлячись на гелікоптери або літаки в небі, закидають голову назад, а потім падають на сніг. У жителя США Тодда Гортона досить дивна професія, він працює посмішкою. Більшість людей мріють мати роботу на телебаченні, а найбільш продуктивним днем тижня вважається вівторок. А ви знали про такі цікаві факти? Тож, сподіваюся, я вас не дуже втомила. Ваше домашнє завдання – скласти, записати твір за планом. Не забуваємо про абзаци та дієприслівникові звороти, але для початку виберіть, про яку улюблену вами дію, яку ви виконуєте чи любите виконувати, а можливо, колись виконували, ви хочете написати. Обов'язково спочатку користуйтеся чернеткою. Перевіряйте себе, не забувайте про дієприслівникові звороти. Ну, хоча б 2-3 речення запишіть з дієприслівниковими зворотами, я думаю, це не так складно. Не забувайте про те, що ви пишете чисто і охайно, цінуйте свою працю. Пам'ятайте про розділові знаки. Любіть і вивчайте українську мову, займайтеся улюбленою справою і будьте щасливі. До побачення і успіхів вам!